Скажіть, будь ласка, чи вімкнули у вас опалення?
Нет.
Да, як ви справляєтеся?
Греемся, чем можем.
А чим?
Но у каждого свои методы. Если я скажу алкоголь, это будет неприемлемо для вас. Поэтому теплые вещи, которые есть. Выходим в кафе, греемся. Поскольку не только отопление, света ж тоже нет.
Сім.
4 часа в день, остальное, извините, ночью. А ночью за кому свет нужен? Ночью мы спим обычно. И еще зима не наступила, это пока еще осень. Честно говоря, и погода, слава богу, балует.
А у нас індивідуально є. Як це? Ну, свій котел в квартирі.
А, у вас в квартирі свій котел, да?
Да.
А, тому це не залежить.
У нас тепленько. Ми трошки там підтаплюємо. Підтопили, підтопили ночі, а днем хорошо, сонечко світить.
Ні, ще не вимкнули.
І як ви справляєтеся, як грієтесь?
Газом <laughs> або ж духовка, духова шафа. А вона у нас електрична. Коли є світло. 3 години, тобто є, а 7 немає, так. І довше не буває світла. Нічого страшного, аби без сусідів. Ми виживемо, аби без них.
В нас АГВ, тому, в принципі, ми не залежні від такого повністю міського опалення, тому ми вже вдома вмикнули, бо трішечки холодно дітям. Так. А так, я знаю, що сусіди ще чекають, мені здається.
Я живу в приватному будинку, опалення в мене індивідуальне, тому доводиться самому вмикати. Але з перебоями в поданням електрики доводиться користуватися зарядною станцією, щоб впроваджувати котел газовий для опалення. Десь так поки.
Ні, не вимкнули.
Як справляєтеся?
Холодно. Нічого, гріємося, коли є світло, камінами.
А коли немає світла, як гріємося?
Нічого, наливаємо бутилки теплої води, лягаємо в постіль, гріємо постіль, а тоді самі лягаємо.